54 роки свого життя віддала медичній справі Валентина Сергіївна. З 1972 року вона працює у 10-й міській клінічній лікарні. Обравши одного разу медсестринство, жінка залишилася вірною своєму вибору впродовж багатьох років, хоча професія і складна, і відповідальна, і водночас людяна.
Муж работал, у меня двое детей, два сына, поэтому я уходила в 4 часа ночи, а он приходил с работы. Так получалось. Труд очень тяжелый. И это так кажется, что сестра, но не только врачи принимают участие много, но и сестры. Очень много чего зависит. Очень ответственно, особенно ночные дежурства.
У медицині працюють ті, хто дійсно любить людей, любить свою професію. Ті, хто прийшов за покликом душі, впевнена Валентина Сергіївна, й емоційно вітає своїх колежанок з лікарні Миколаєва, адже саме вони виходили її сина, пораненого у бою.
Сын был ранен под Николаевом вот в марте месяце. Я очень благодарна сестрам с Николаевской больницы номер 5, которые очень тепло, и он рассказывал, как их привезли, там погибли пятеро, а он на танке был, остался жив, и их принимали в пятой больнице. Пятая больница городская города Николаева. Я хочу поблагодарить этих всех медсестер. Хочу поздравить не только наших сестер, а всех.
Людяність, доброта, емпатія, милосердя, турботливість і терпеливість – такі якості характеризують медичних сестер, насправді відданих своїй справі. Не завжди помітна їхня праця, проте саме вони – перші помічники лікарів і хворих. Саме від медсестер залежить ефективність та успішність лікування і одужання пацієнтів.
7 балів з 10 медичного успіху – це нагода для медичних сестер, це їх праця. А лікарі як без рук, без медичної сестри, яка допомагає і навіть подекуди керує всім так званим сестринським процесом, який не менш важливий, ніж лікарський процес. Я хочу привітати, побажати здоров'я, мирного неба, і щоб все вдавалося, щоб лікарі і сестри були завжди однією з родиною, яка дає дуже якісні і потужні медичні послуги.
Зазвичай медсестри складають щонайменше половину усього медичного персоналу медзакладу. Так, тільки в Одеській 10-й міській клінічній лікарні працюють майже 300 медичних сестер, деякі з них з самого моменту заснування установи. Сестринство – передусім жіноча справа, впевнені медики.
Тому що ніхто так не відчуває біль чоловіка, біль сьогоднішніх наших бійців, як справжня жінка, як мати, як бабуся. Бо в нашому закладі і дівчатка, і матері, і бабусі працюють медсестрами. Мають свої родини, мають свої обов'язки, мають масу своїх забот домашніх і повсякденних. Це дійсно складний труд, це дійсно відвертий і Потребуючий самовідречення труд, до якого сестри готові в нашому закладі. Вони виконують як цілодобові, так і денні завдання. Це і уход за хворими, це виконання наших призначень, це догляд, це маса маніпуляцій.
За кожним лікарем стоїть уважна медична сестра, говорять у лікарні. Саме медичні сестри першими чують хворих, на їхніх плечах лежить надзвичайна відповідальність.
Щирого серця хочу привітати наших помічниць і помічників з цим святом та побажати найголовніше мира, здоров'я, оптимізму, даби були сили працювати далі. Без їх допомоги вкрай важко або навіть неможливо що змінити в стані здоров'я пацієнта. Дуже вдячний їм за цю відданість, за цю сумлінність при виконанні своїх обов'язків, своєї суті і, по суті, за їх милосердя.